Закарпатські службові собаки отримали нові вольєри та смуги перешкод для тренувань. В Ужгороді урочисто відкрили кінологічний центр, котрий відремонтували за рахунок спонсорських коштів. Загалом у проект вклали триста п'ятдесят тисяч гривень. Будівлю тренувального центру для собак довелося повністю реконструювати.
Зроблено багато роботи, практично все перероблено, зроблені і вода заведена, отоплення зроблено автономне, тут поставлений котел на дровах, який буде отаплювати це приміщення. Відремонтовані всі вольєри, облагорожена територія.
Під час церемонії відкриття Віктор Русин подарував центрові двох цуценят – вівчарку і таксу. За його словами, такси ідеально підходять для пошуку наркотиків. Наразі в кінологічному центрі навчаються дев'ятнадцять собак, що готові нести службу під час майбутнього футбольного чемпіонату.
Наш центр розміщений коло кордона, і під час Євро двадцять дванадцять ми перша сторона, яка будемо надавати практичну допомогу у разі якоїсь ситуації неординарної, да, по скоєнню злочинів. Собаки розміщені територіально по Західній Україні, в частності в самому місті Ужгороді, де ефективно їх застосовувати у всіх напрямках по пошуку наркотиків, зброї, вибухівки.
У центр собаки потрапляють після початкової школи міліції, що знаходиться в Житомирі. Після дресирування їх вчать розкривати злочини за гарячими слідами. Кінологи зі своїми підопічними вже помітили всі переваги нового тренувального центру.
Набагато буде легше тренувати, тому що підготовилася е, сама територія, е, ну, реконструювалася полоса перешкод. Умови є, е, е, нормальні умови по обслуговуванню, ну, по ветеринарному обслуговуванню.
У центрі тренуються не лише німецькі вівчарки, хоча їх тут дійсно багато. Кінолог Галя із задоволенням навчає російського спаніеля Таю, котра спеціалізується на пошукові вибухівки. За словами кінолога, менше за розміром собаки в деяких випадках навіть краще за великих.
З такою породою трошки легше працювати в тому плані, що вона більш можна зайти в більш такі місця, де не може зайти велика собака. Да? Тобто, коли ми проводили обстеження лікарень, коли відкривалися лікарні, не дуже хочуть пускати собаку великих порід. Тобто в цьому плані з ними легше, тому що можна пройти з ними будь-де.
За перший квартал дві тисячі дванадцятого року понад двісті злочинів розкрили за допомогою чотирилапих друзів. Управління Міністерства внутрішніх справ працюватиме над тим, щоб собакам дати статус експертів, як це зробили на Заході. Відтак усі знахідки вихованців кінологічного центру будуть сприйматися у кримінальному судочинстві як доказ.
Може, я як перебивками візьму?